Вітаю зоряного громадянина! Неочікувано, як мінімум для мене, Ф7Ц Шершень Марк 2 прибув з можливістю до апгрейду до мілітарі версії. Що ж, варто перевірити його продуктивність. Не здивований. Неймовірна G Супершершня не залишає шансів, але Mark 2 також має якусь силу. А це досить цікаво, бо кручіння для обох шершнів відносно однакові. А от нижні маневрові Марк 2 навіть сильніші за супершершня. Я задоволений кораблем, йому не вистачає розподільника блискавки, але з балістичними гарматами має дуже потужний удар. Вже не дочекаюсь спробувати мілітарі версію.